Вітаю вас на каналі Таро.юа. Давайте сьогодні поглянемо, які зміни на вас чекають в найближчому майбутньому. І сьогодні я буду використовувати колоду Таро Оракул. Це колода, яка побудована на древніх символах, але, незважаючи на свою простоту, вона дає максимально точні результати, точні відповіді на мої питання. Адже в цій колоді немає старших або молодших арканів, і кожна карта вона має таке дуже однозначне, ну, однозначність, має однозначність. Але спочатку давайте поглянемо, хто ви на, на даний момент, в яких енергіях знаходитесь. Так, карта мітла. Дивіться, ну ця карта вказує на те, що ви зараз перебуваєте в якійсь такій ситуації, в якій є бруд або щось таке нечисте. Тобто це ситуація, від якої ви дуже хочете позбутися, знайти вихід з неї. Тобто це те, та ситуація, яка вам неприємна. Тобто ви знаходитесь в ситуації, яка для вас недопустима, неприємна. Ви хочете з неї позбутися. Давайте глянемо більш, більш точніше. Так, дивіться, сонячний лабіринт. Незважаючи на назву сонячний, насправді ця карта вказує на те, що ви перебуваєте в якійсь такій, знаєте, постійному круговороті. Тобто ви не можете знайти вихід. Тобто знову ця безвихідь ситуації. Ви шукаєте, намагаєтесь як це вийти, але не можете, топчетесь на одному місці. Так, давайте ще глянемо. Які емоції, емоції. Так, емоції, бачите, душевні муки. Тобто ви дуже страждаєте стосовно цієї всієї ситуації. Вам вона неприємна. І так, давайте глянемо, що на вас чекає. Що на вас чекає найближчий час. Давайте візьмемо місяць і поглянемо. Так, дивіться, дивіться, ось вам і любовний трикутник. Тобто ця ситуація пов'язана з третьою особою. Тобто в таких якихось непростих відносинах ви, відносин, ви, ви знаходитесь. Але дивіться, що станеться в найближчий час. В найближчий час до вас прийде якесь логічне завершення цієї ситуації. Адже карта Гак, вона вказує на те, що, знаєте, якби таку аналогію можна привести, що ви десь там пливали, плавали, плавали, плавали і доплавали до якогось берегу. Тобто це буде логічна точка закінчення цієї всієї ситуації. І прийде вона через зміни. Тобто, бачите, Стрибог – це у слов'ян це був бог вітру, а вітер – це рух і зміни. Тобто до вас в життя йдуть рух і зміни. Ну, стосовно вашої ситуації трьох. Так, давайте поглянемо, як же вирішиться ця ситуація.
Так, вам треба буде зробити вибір. Ви опинитесь перед вибором. Так, і цей вибір дасть вам це вирішення. Тобто зілля – це якби оновлення, очищення, пошук е, вирішення, як ліки. Ліки для вашої ситуації. Так, і у вас прийде життя здолання. Тобто ви подолаєте цю ситуацію, в якій знаходитесь. Давайте поглянемо з вами. Бачите, випала навіть карта Курган, а хотіла задати питання, з чим ви вийдете з цієї ситуації. Карта Курган – це якби такий осередок вашого, вашого життя. Ну, тобто це якесь місце, місце, місце вашого дому, можливо. Так, з яким результатом ви вийдете з цієї ситуації? Так, дивіться. Дивіться, ці дві карти, очах, курган, берегиня, вони стосуються сім'ї. Тобто, якщо ця ситуація неприємна, пов'язана з картами трьома, тобто з вами трьома, і вона стосується вашої сім'ї, тобто вашого збереження сім'ї, то тут буде досить такий позитивний прогноз. Ви збережете свою сім'ю, і в цій сім'ї з'явиться щастя. Тому що берегиня – це такі, знаєте, ну, найбільш позитивні карти в колоді Оракул, і вони говорять про те, що вам вдасться зберегти своє сімейне щастя. Тобто до вас прийде свій сімейний добробут. А якщо ви, наприклад, знаходились в стосунках, то ці стосунки точно приведуть вас до створення сім'ї. Так, і карта Райдуга також, вона говорить про те, що на вашому шляху з'явиться світло. Тобто ви вийдете до світла, до сонця, яке з'являється після цієї всієї неприємної ситуації. Тобто однозначно дуже скоро до вас прийде вирішення цієї всієї проблеми. Тому я бажаю вам, щоб все, що в вашому житті не складалось, складалось лише на краще. Якщо ви приймаєте цей розклад в своє життя, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь, щоб отримувати ще більш цікаві, точні прогнози, знаки від Всесвіту через цю колоду, через взагалі колоди карти Таро у вас до вашого життя.